Відео з місця подій. Тільки що чомусь вимкнулось світло в хаті, якраз на час перемикання реле напруги. Хоча я так швидко вольтметром поміряв, то воно, в принципі, було в межах норми. Але, мабуть, можливо, був якийсь скачок. І для того, щоб такого в мене не відбувалося більше, я розширив межі. На верхній нижня межа на двісті вимикається, на нижньому на сто дев'яносто. На нижньому верхня межа двісті п'ятдесят, на верхньому двісті сорок. Раніше був зазор, якщо я не помиляюсь, в п'ять вольт, тепер буде в десять. Сподіваюсь, це мені допоможе зробити так, щоб спочатку вимкнувся верхній, а вже потім тільки вимикається нижній. А то зараз, я так вважаю, відбулася ситуація, що межа напруги вийшла за якусь із меж, і вони вимкнулись одночасно. І мого зазору в п'ять вольт не вистачило для швидкості взаємодії. Так, нижній він, це в принципі допоміжний, я такий перестраховка на випадок, якщо з мізками інвертора щось станеться не те, і він почне видавати некоректну напругу. І якщо все ж таки такі межі вольтажу мені не допоможуть, його можна прибрати, щоб не було таких ситуацій. Бо зараз я якраз працював і він вимкнувся. А мені не хочеться, щоб воно так працювало. Мені якраз потрібно, щоб від роботи мене нічого не відволікало. Так. В цілому настройки я ці встановив. Подивимось, чи це допоможе мені, чи ні.